У Слов'янську обирали головну красуню міста – «Міс Слов'янськ 2016». Захід проходив за підтримки народного депутата України Юрія Солода. Доки конкурсантки готуються, глядачі заповнюють зал. Який критерій має бути головним у відборі, запитуємо цінителів жіночої краси – чоловіків.
Ой, наверное, умной только. Вот в наше время красоты много, а ума не хватает.
Красивой и умной. Посмотрим, что в Славянске есть красивые девушки, мы это знаем. И вот пришли посмотреть.
Насправді ж журі буде обирати за такими критеріями.
В первую очередь, конечно, это красота, внешняя и внутренняя, артистизм, образ девушек. Они все сегодня разные. Нет ни одной девушки, которая бы где-то в чем-то повторилась.
Ось вони, 9 найкращих дівчат, які пройшли кастинг та стали фіналістками. До головного виходу готувалися майже 3 місяці. У Владислави, випускниці 9-ї школи, це співпало з ЗНО, останнім дзвоником та випускним.
Психи, нервы, было и это все было. Но чаще всего вот нужно как можно больше репетиций, чтобы все было синхронно, отточено, классно.
Кожного дня 2-3 години репетицій. За цей час дівчата встигли здружитися і стати, якщо не подругами, то добрими приятельками. Кажуть, боротьба за корону головної красуні Слов'янська ніяк не вплине на подальші відносини.
Очень дружественная атмосфера, мы улыбаемся, веселимся на репетициях. Ну, как бы мы не думаем о том, что будет на сцене будет борьба, независимо от наших отношений в любом случае.
В принципе, жизнь после этого не меняется. Я хочу сказать, жизнь может поменяться только в том случае, если действительно девчонки на проекте нашли дружбу, нашли, возможно, кто-то нашел себе подругу.
Усі вони різні, хтось займається спортом, вокалом чи танцями. Серед них медик, філолог, фотограф, працівниця Слов'янської ТЕС і студентки. Але є у них і спільне. Ці дівчата активні, цілеспрямовані, розумні та красиві і впевнено крокують до мети.
У жюри будет очень много и сложной работы. Но уверен, что мисс Славянск станет девушка, которая продемонстрирует не только свои внешние качества, а также продемонстрирует свой внутренний духовный мир.
Тож у журі задача не з простих – визначити кращу з кращих. Саме вона надіне корону, виготовлену за спеціальним замовленням народного депутата України Юрія Солода, який всіляко підтримував проведення конкурсу у всіх організаційних питаннях.
Узнав об этом конкурсе, Юрий Васильевич Солод, как народный депутат Украины, решил поддержать. Тем более, что он всегда поддерживает молодежь, поддерживает такие проекты.
При поддержке народного депутата Юрия Васильевича Солода у нас сегодня самый лучший свет, самый лучший звук. Они работают как принцессы и королевы сегодня.
І ось граціозною ходою вони крокують по сцені. П'ять виходів у різноманітних нарядах та образах. А по завершенню журі йде у нарадчу кімнату і повертається з такими результатами. Другою віцеміс стала студентка Катерина Ковальова. Перша віцеміс – магістр української мови та літератури, чемпіонка України по східним танцям Оксана Білобродська. Міс глядацьких симпатій отримала спортсменка, вокалістка, танцівниця та медик за освітою Олена Семенова. І ось хвилюючий момент. Журі називає ім'я переможниці.
Мисс Славянск 2016 Владислава Тапкалов! Ваши аплодисменты, аплодисменты, дорогие друзья, Владиславе!
Корону переможниця отримує з рук володарки звання «Міс Донбас» Віри Дубініної. Владислава не стримує емоцій.
Честно, эмоции переполняют. Действительно не ожидала победы. Огромное спасибо всем-всем-всем.
Все из школы, все друзья ее здесь. Конечно, она достойна этой победы. Она большая молодец.
Красивые девочки. Победительница нам понравилась с самого начала.
Як запевняють дівчата, результатом конкурсу задоволені і зовсім не засмучуються, просто стомилися та раді, що репетиції скінчилися.
Скорее раздеться, переодеться, <laughs> потому что я очень устала. И уже фух, слава богу, <laughs> называется.
Усі конкурсантки отримують поздоровлення від рідних та близьких, для яких вони і так найкращі.
Я смотрел, как мама. Я хотела ей сказать «молодец».
Усі дівчата отримали призи від численних спонсорів, а переможниця – головний приз – діадему від Юрія Солода та поїздку у Європу від одного з туристичних агентств Слов'янська.